Презентуємо вам розвиваючу гру звукові послідовності, і я рахую її однією з незамінних варіантів, які мають бути у кожного спеціаліста і вдома. У нас іде чотири музичних інструменти: кастаньєти, маракас, дзвоник, а також дзвіночок. Так? Отак, натискається. Зверніть увагу, якщо дитина не може запам'ятати назви, у кожного музичного інструмента свій відповідний колір. У нас ідуть картки із завданнями від простішого і далі складніші, коли дві зірочки вже більше музичних інструментів і три зірочки по кольору в нас вже велика кількість різних інструментів. Так, наприклад, найпростіше ми вчимо музичні інструменти. Подзвонив дзвоника, дитинка дзвони, подзвонив червоний дзвіночок, дитинка дзвони, так, маракас. Потім, наприклад, ви показуєте картку дитині, дитинка запам'ятовує, ми тренуємо пам'ять. Забираємо карточку і по пам'яті їй необхідно відтворити відповідну звукову послідовність. Також ми можемо з неї розвивати відчуття ритму, адже ми говоримо, наша мова – це ритм, взагалі все наше життя пронизане ритмами, тому дуже важливо їх розвивати. Ну, наприклад, ми дитинці робимо і дитинці потрібно повторити ці ритми. І так ми поскладнюємо, відповідно, збільшуючи кількість музичних інструментів, які ми будемо дзвонити. Також у нас є завдання на мислення, де потрібно продовжити логічну послідовність, так, що потрібно подзвонити. І ще є дуже багато варіантів, як ми можемо поскладнити цю гру. Наприклад, ми кажемо дитинці, коли я дзвоню в кастаньєт, тобі потрібно підстрибнути. І потім, а коли я дзвоню в дзвоника, тобі потрібно поплескати. А коли я дзвоню в маракаса, тобі потрібно покружитися. І потім дитинка не бачить, ви цокаєте. Так, ви забираєте ці музичні інструменти або закриваєте від неї і цокаєте. Їй потрібно також по пам'яті зробити відповідний рух. Дуже класна розвиваюча гра, яку ми всім рекомендуємо.